Всім привіт! Вітаю вас на каналі, як завжди, огляд найважливіших новин з Європи і світу. Отже, кардинальні зміни в Європі вже з дві тисячі двадцять шостого року, що нас чекає незабаром. Забігаючи наперед, хочу сказати, що анонімність вже у минулому. Отже, вітаю вас на каналі From Ukraine, дякую, що дивитесь цей канал, підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. Ну що, друзі, цифрова революція вже поруч. Готівка перетворюється на музейний експонат, а держави отримують безпрецедентний доступ до ваших особистих даних. Що це означає для звичайних людей, які переїхали до Європи, шукаючи стабільності? З дві тисячі двадцять шостого року кожна країна ЄС має ввести цифровий ай ді-гаманець. Це щось схоже на український, е, додаток «Дія». В ньому паспорт, водійські права, медична страховка, дипломи, вакцинація – все в одному додатку. В Німеччині вже готують свою версію, планують запуск до дві тисячі двадцять сьомого року. Але це ще не все. Одночасно вводиться обмеження на готівку, Євросоюз максимум десять тисяч євро, а в Німеччині ще жорсткіше лише три тисячі євро на покупки БУ авто, наприклад, чи, е, антикваріату. Все, що вище, має бути задекларовано з повною інформацією про покупця. Ну, прихильники кажуть, що зручно, швидко, все в телефоні, як вважаєте ви, чи це додає зручності? Один дотик і документ підписаний, ку ар-код, і вас пропустили в аеропорту. Противники кажуть навпаки, а якщо телефон сів або вас заблокували, що тоді? Ну і головне, держава бачить кожен цент, банк кожну транзакцію, готівку не заборонено тримати, але спробуйте купити потім щось за чотири тисячі євро і вас попросять пройти паперову перевірку. Тобто вся ваша фінансова поведінка прозора, ліки, лікарі, кордон, все фіксується, і поки ЄС бореться з відмиванням коштів, великі обсяги вже пішли на криптовалюту. Що думаєте ви з приводу цих змін? Вашу думку напишіть в коментарях. Таможенна угода між США та Європейським Союзом під загрозою зриву. У Франції цю угоду назвали приниженням та чорним днем для Європи. Париж обурений, сотні мільярдів обіцяно США, але сплачувати повинні країни ЄС. Керівник Європейського Союзу платників податків взагалі заявив, що Урсула фон дер Ляйн підписує чеки чужими грошима. Тим часом США також не все ясно, чи має Трамп взагалі право одноосібно вводити мита. Як написала одна з словацьких газет, вовк ситий, але вівця ще жива. Знову Трамп в центрі уваги. Нещодавно він заявив, що він прискорює відлік для Путіна і у Кремля немає часу. Трамп заявив, що Путін вже не має часу до третього вересня. Президент США ще раз підтвердив, що він не обмовився в понеділок, коли заявив, що скоротить свій п'ятдесятиденний ультиматум. Послухайте.
Yesterday Um, you mentioned.
Господин президент, вчера вы упомянули, что измените срок для России на десять-двенадцать дней. Этот срок уже наступил или когда мы сможем увидеть официальное заявление о новом сроке?
Знаешь, что я вам сейчас расскажу? Хотите сенсацию? Все остальные закройте уши. Вы готовы? Десять дней от сегодня.
А потом, знаете ли, мы введем пошлины и все такое. И я не знаю, повлияет ли это на Россию, потому что он, очевидно, хочет продолжать войну, но мы введем пошлины.
чотирнадцятого липня Трамп заявив, що незадоволений Росією, пообіцяв вторинні мита приблизно на сто відсотків для країни та її торгівельних партнерів у разі відсутності прогресу у врегулюванні війни в Україні. Однак в понеділок, двадцять восьмого липня, Трамп заявив, що дуже розчарований у Путіні і скоротив поставлений термін. Але не все так погано, тому що через нові тарифи Трампа Європа може від цього виграти. Ви знаєте, що Євросоюз отримав тариф у п'ятнадцять відсотків, що боляче вдарить по світовій торгівлі, але може мати й неочікувану користь для європейців. Що може подешевшати? Одяг та взуття з Азії, текстиль з В'єтнаму, Бангладеш, Китаю тепер може опинитись не в США, а в Європі ще й за зниженими цінами. Також електроніка та ноутбуки, смартфони, побутова техніка, бренди Xiaomi, Lenovo шукають нові ринки, і Європа – головний кандидат. Очікуються акції та великі знижки. Також авто та автозапчастини, японські, корейські та китайські автомобілі можуть націлитись на європейський ринок. Тобто, друзі, жорстка політика Трампа може вдарити по глобальній економіці, але для звичайних європейських покупців це шанс отримати товари дешевше. Німеччина. Міністерка юстиції Німеччини висилає кримінальних мігрантів. Що сталося? У федеральній землі Баден-Вюртемберг міністерка юстиції Маріон Гетнес прийняла жорстке рішення. Вона розпорядилась депортувати трьох братів з великої сирійської родини, яка була причетна до понад ста п'ятдесяти правопорушень від крадіжок до нападів. Взагалі вона виступає за послідовну депортацію іноземців, злочинців, навіть тих, хто вже сидить в німецьких тюрмах, і закликає до укладення міжнародних угод про повернення мігрантів. Ще зміниться в Німеччині. В Німеччині субсидії на світло для населення закінчуються з січня дві тисячі двадцять шостого року. При цьому держава виділяє дванадцять мільярдів євро на підтримку промисловості, зниження податків на електроенергію, компенсації за викиди. Прості сім'ї залишаються сам на сам за рахунками. Парадокс: Німеччина одна з лідерів зеленої енергетики, але одна з найдорожчих країн за тарифами. Що робити звичайним громадянам? Об'єднуватися з сусідами в енергетичні кооперативи, знижка, до речі, до п'ятнадцяти відсотків, Теплові насоси до тридцяти відсотків субсидій, але довга черга. Сонячні панелі сімдесят відсотків автономності, дорого, але окупиться швидко. Особисто складно буде переселенцям і тим, хто винаймає житло, бо змінити систему опалення чи встановити сонячні батареї їм часто не дозволено. Ізраїль та Палестина. Канада може визнати Палестину вже у вересні. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні оголосив, що готовий визнати Палестину як незалежну державу вже у вересні, але лише за певних умов. Цим рішенням Канада йде слідом за Францією та Великою Британією, які вже висловлювали готовність до аналогічного кроку. Ізраїль, звичайно, виступив із різкою критикою, заявивши, що це не що інше, як підтримка Хамас. І остання зміна клімату впливає на туристичні регіони, і не тільки лісові пожежі в Туреччині, Греції та на Кипрі. Туристичні регіони зараз в небезпеці. В цих країнах не вщухають масштабні лісові пожежі, люди масово залишають курортні зони. В Туреччині горить регіон Бурса, вогонь впритул наблизився до житлових районів, іде евакуація, є загроза вибухів на каменоломнях із вибухівкою. Уже відомо про десять загиблих і чотирнадцять поранених у центральній Анатолії. У Греції огонь охопив як материкову частину країни, так і острови Крит. На Кіпрі полум'я знищило понад сто двадцять квадратних кілометрів території, загинули дві людини, десятків лікарні, вогонь спалює будинки і забирає життя тварин. Популярні туристичні напрямки під загрозою, в регіонах сильне задимлення, небезпека для місцевих жителів і туристів зростає. Отже, на цьому це всі важливі новини. Поставте вподобайку цьому відео, якщо хочете пережити всі ці бюрократичні експерименти за посмішкою. Підписуйтесь, напишіть в коментарях, яка з реформ вас лякає найбільше. Я тут, щоб перекладати складне на просту мову і готувати вас до завтрашнього дня. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. До зустрічі!